А ти зараз пишеш код?
В даний момент так.
Ага, а, а...
Прямо зараз?
<laughs> Ні, ну, а, до речі, а скільки в відсотках займає ось кодінг і не кодінг?
Нічого собі, круто-круто.
Тому що багато хто, ну, не знаю, боїться серед а, людей, знайомих, що, в принципі, переход на сі ті о – це все, ти забуваєш про, там, про написання коду як такового.
Вони частково правильно бояться, тому що більшість часу тепер займають обговорення. Ну, основне моє тепер середовище розробки — це стало Google Meet, в якому все обговорюється.
Угу.
Мені початково було дуже-дуже важко, тому що коли я весь час кодив, потім з'явились програмісти, я не сприймав те, що я розмовляю, обговорюємо, щось робимо, як роботу. Я такий сижу, цілий день поговорили і нічого не залишилось. І окремо треба навик того, щоб це було не просто розмова, а таки доходили менеджити цю розмову. І це приходилось вибудовувати нові навики ледь не з нуля, бо я не дуже комунікабельний був.
Слухай, а ну ось тут цікаво зараз, Сергій, ну, ти вже не кодиш, правильно? Давно.
Я коджу кожен день там по дві години зранку, тому що в мене це психотерапія. Я серйозно. Я от не, не зважаючи, не зважаючи на те, що я там працюю в декілька компаніях як Fractional C T O, плюс там ми розвиваємо там ще декілька бізнесів, я все одно намагаюся кожного дня щось, щось робити. Тому що, ну, для мене це кардіо, це психотерапія, це, знаєш, в такому мінливому світі це робота з чимось константним.
Угу.
Ти погружаєшся просто в світ, в якому, ну, все знайомо, все приємно, все працює так, як має працювати. Тільки вчора читав про там біографію певного там математика, який під час Другої світової опинився в концентраційному таборі, і після того, як він був вже звільнений, він отримав Нобелівську премію там через за математичні дослідження, про яке він багато думав під час перебування в концентраційному, концентраційному таборі. От під час, власне, вручення Нобелівської премії він сказав, що математика зберегла мені життя, власне. Така історія. Тому мені це цікаво суто як, ну, це частина, частина особистості.